Доброго дня, друзі! З вами ваш психолог Анастасія. Поговоримо сьогодні про токсичних подруг. Ви знаєте, буває таке, що подруга хороша, багато разом пережили, вона з дитинства, але постійно кидає якісь колкі фрази, ну або друг, та, щось таке, от, щоб вколоти. Подумайте, чому ця людина це робить. Можливо, вона робить це за рахунок ствердження, за рахунок вас. І чому, а інше питання, чому ви знаходитесь поряд з цією людиною? Можливо, вам не хватає, не вистачає адреналіну, тому що ці емоції, які ви відчуваєте, дає вам зрозуміти, що ви живете, є якась активність, якесь суперництво, а можливо, вами керує почуття провини. Як же я викину з свого життя людину, з якою я була з дитинства? А можливо, коли ви від неї віддаляєтесь або від нього, він маніпулює і тисне на ваші больові точки для того, щоб ви лишилися, власне, у цих дружніх в лапках відносинах. Аналізуйте свої відчуття, аналізуйте свої вчинки, аналізуйте доти, доки це вам комфортно. Тому що коли це аналізування покидає, власне, рамки вашого комфорту, це вже йде глибинне копання, яке, можливо, зараз не потрібно. Але про токсичних подруг і друзів подумайте. З вами була ваш психолог Анастасія. Буду вдячна за ваш лайк або коментар, як у вас з дружбою, стосунками і з токсичністю, власне, в цих відносинах.